Коли ми голови квартальних, чи як ви нас тепер пишете, відповідальних,
Відповідальні за гуманітарну допомогу.
відповідальні за гуманітарну допомогу, до якого ми часу будемо працювати безкоштовно, без заробітної плати.
І не тільки за гуманітарну допомогу.
Це саме гаряче питання у кожного члена.
Значить, ви будете працювати безкоштовно, коли будуть назначені відповідно до розпорядження Ізюмського міського голови квартальні, тоді будуть питання про виплату якоїсь допомоги. На сьогоднішній день питання це відкрите, не стоїть.
Ні, ну тут же ж я можу ще додати, крім того, наявність коштів в місцевому бюджеті і цільове призначення цих коштів, за що платити.
І за що платити?
Такого нема питання, як зарплата квартальних.
Допомога, я ж сказав допомогу. Якщо це буде, може вирішуватися.
Квартальні вони не в штаті, вони не можуть. Тобто це порушення фінансового законодавства зарплати.
І для того, щоб вам платити якусь допомогу, вам необхідно працювати на людей, які живуть в місті Ізюмі, а не на відповідних категорій людей, кого любимо, кого не любимо. Тому що жалоби в нас кожен день приходять люди і жалуються на квартальних, которому навіть виганяють з двора, щоб не дати допомогу, яку вам привезли волонтери. Почему так розподіляється допомога, я хочу вас задати питання. А потім буде питання, якщо ви будете працювати відповідно тих, як вам правильно сказати, положення, яке у вас було у квартальних, квартальні старі знають, які в них там є обов'язки, які вони повинні виконувати, а не тільки роздавати гуманітарку, кому хочу, кому не хочу.
Положення квартальних.